Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтрев'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми зустрічаємось з молодою талановитою письменницею та сценаристкою Євгенією Бабенко, яка розповість нам про свою дебютну книгу у наступні 15 хвилин нашого етеру. Євгенія, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю, дуже дякую, що запросили.
І щиро вітаю вас з дебютом, тому що це дійсно, я так думаю, що така важлива подія, так, для кожного письменника або письменниці випустити свою першу книгу. Тому сьогодні, як я і сказав, так, наступні 15 хвилин ми про неї поговоримо. І давайте почнемо з того, що стало поштовхом до написання книги «Усі мої тривожні дзвіночки».
Я, мабуть, давно хотіла і думала про те, щоб написати книгу ще зі школи, але все якось відкладала цей момент, тому що завжди здається, що це має бути хтось більш розумний, більш досвідчений, більш начитаний, можливо, але потім неочікувано видавництво «Віват» знайшло мене в соціальних мережах. Вони просто, їм сподобались мої пости, їм сподобався мій стиль письма, і вони просто написали мені в інстаграмі і запропонували видати книжку, написати книжку.
Чудово, ну, мені здається, що це звучить як історія для наступної книги, тому що це дійсно так захоплива така історія. А яка головна ідея цієї книги?
Насправді, мені здається, що це книга про те, що незважаючи на те, що з тобою сталося, які, можливо, погані події з тобою відбулися, ти більше за них і ти маєш боротися за своє щасливе життя і за себе.
Угу. Я читав презентацію про вашу книгу, так, і там було сказано, що ви поєднали легкий стиль книги з глибоким змістом. А як вдалося вам об'єднати ці два, скажімо так, різних напрямки?
Угу. Мені здається, що все наше життя – це поєднання комедії з драмою. Взагалі, це мій, мабуть, улюблений жанр в літературі і кіно, коли поєднуються якісь складні, серйозні теми з гумором, з чимсь легким. Тому саме так я і написала свою книгу. Я намагалась говорити про серйозні речі, але при цьому легко. Мені хотілося, щоб книжка все-таки була такою обнадійливою, щоб в ній було щось позитивне і приємне, і коли люди <laughs> будуть її читати, то щоб все ж таки вони залишались зі світлими думками.
Тобто, так, скажімо так, на одному диханні, так, щоб можна було прочитати цю книгу.
Так, можна так сказати.
Чудово. А які особисті чи соціальні теми ви розглядали у книзі і чому саме їх?
Ну, перш за все, це книжка дорослішання, тому там є і дружба, і кохання, перший рік навчання в університеті. Але ось в головної героїні є така травма дитинства, це сексуальне насилля. Тому я взяла цю тему, вона була важливою для мене, тому що вона мене хвилює, і мені здається, дуже важливо сексуальне виховання у дітей. І я хотіла звернути на це увагу, щоб більше привернути якби увагу суспільства до цієї теми. Для мене це було важливо.
Угу. А які труднощі ви зустрічали от під час написання книги, і якщо вони були, то як ви їх долали?
Ой, ну це такий творчий процес, більше, мабуть, якийсь трошки хаосу в ньому є, трошки серйозної такої праці щоденної. Тому бувало всяке, і, звичайно, бували якісь сцени, коли я не могла продвинутись далі, на чомусь стопорилася, але потім давала собі якусь паузу, через декілька днів поверталася до цієї ж теми, починала писати наново. І з часом розуміла, що ці складнощі якось проходять самі собою, і ти пишеш далі, і просто розвивається сюжет, тому треба просто, мабуть, не зупинятися, <laughs> щоб складнощі в написанні проходили.
Чудово. І чи були, от, до речі, сцени, так, от, які ви описували, або ідеї, які ви змінювали або видаляли під час написання?
Угу. Були, так, були, бо це такий творчий процес, ти спочатку пишеш, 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 потім думаєш, що з цього стосується сюжету, що з цього зайве, тому я так, як казав Хемінгуей, пиши п'яним, редагуй тверезим. <laughs> Я не п'ю, але я розумію, про що він казав, тому що я також пишу в якомусь такому творчому, можна сказати, трансі, а потім виринаю з нього і редагую цей текст, і вже більш з таким холодним розумом, можна сказати, і видаляю все, що не стосується сюжету, все, що не розвиває його.
А як взагалі от проходить процес написання книги? От мені просто дуже, дуже цікаво завжди. От я коли ми в цій студії зустрічаємося там з якимись поетами там, чи авторами пісень, з письменниками чомусь дуже рідко, так?
Угу.
І от вони кажуть, от я там йшов по вулиці, там побачив десь пташку, прийшов додому, написав там декілька рядків, так?
Угу. Угу.
Там автор пісень каже, я там вночі спав, прокинувся, мені прийшла ідея, я там написав приспів.
Угу. Прийшло. Угу.
Так? От як відбувається цей процес у вас? Тому що книга – це така, ну, досить довга історія, це не вірш і не пісня.
Угу. Угу.
Так? От як відбувається взагалі цей процес?
Ну, спочатку ця книга «Усі мої тривожні дзвіночки», вона була, чесно кажучи, короткометражним фільмом. Я собі її так задумала ще багато років тому, так як я працювала сценаристкою і досі працюю, то вона просто крутилась в мене в голові, я думала про неї, ходила з нею, розповідала, там, ділилася з друзями, можливо, вона обростала якимсь сюжетом. І тільки потім, коли мені запропонували написати книжку, я подумала, як же цю ідею <laughs> втілити в книжку. І виявилось, що це, звичайно, процес більш такий кропіткий, мабуть, ніж написання сценарію, тому що сценарій все-таки більше про дії, про дії героїв, а тут треба ще й описувати, що навколо них відбувається, про їхнє оточення, середовище. Тому, чесно кажучи, написання книжки мені навіть сподобалось більше, ніж написання сценарію. І в мене теж така історія, що я хожу, думаю, а потім тільки сідаю за написання, коли в мене вже сцена складена в голові, чи там глава, чи якийсь розділ. Тому що я не можу сісти за ноутбук і почати відразу писати, мені треба походити і подумати, про що це буде.
Тобто ви ходите і уявляєте всі ці сцени, так?
Так.
Ну, це дуже вражаюче.
І <laughs> якось в себе в голові ці слова складаю в речення, як це може звучати, як це може виглядати, більше на уяву, мабуть, працює.
А скільки зайняв процес написання книги?
Сам процес написання був не дуже довгий, тому що, як я сказала, в мене вже був сюжет цей готовий в голові. Це десь було 3-4 місяці, але потім почався процес редагування, ми почали шукати обкладинку, почали шукати назву, було дуже багато варіантів назви, і цей процес ще зайняв, мабуть, більше часу, ніж процес написання, тому що я хотіла, щоб із естетичної сторони вона приємно виглядала, щоб її було приємно тримати в руках. Тому і цей процес зайняв, мабуть, більше часу, ніж період написання.
Саме написання, так?
<laughs> Так.
А чи можемо ми привідкрити таку таємницю в нашій студії, так?
Угу.
От просто дуже цікаво дізнатись про інші варіанти назв книги, так?
Угу.
І чому зупинили саме на «Усі мої тривожні дзвіночки»?
Угу. Одна з назв була «Після дитинства». Це така назва, яка вже була фінальним, можна сказати, варіантом. І тому що це книга про дорослішання дівчини, про перший рік навчання в університеті, і я подумала, що вона може підійти. Потім ми порадилися, і ще було близько, мабуть, 15 назв, там «Каштанів цвіт», Які ще глибоко на поверхні, станція метро Університет. І, ну, самі різні назви, і всі вони, в принципі, мені подобались і могли бути, але ми радились разом з відділом маркетингу і хотілося щось таке цікаве, щоб відображало сюжет. І мені здається, ось саме ця назва «Усі мої тривожні дзвіночки», вона може, мабуть, як і відлякати <laughs> читача, так і когось навпаки привернути чиюсь увагу. Тому мені здається, що вона така, яка запам'ятовується, тому ми зупинились на ній. Я, в принципі, задоволена.
Це чудово. Яким тиражем вийшла книга і де можна її придбати?
Угу. Книга вийшла тиражем 3100 примірників. Це такий...
Непогане число, я скажу так.
Так, я шукаю 3100 <laughs> читачів. Ну, вже менше, мабуть. Її можна придбати в Кривому Розі, вона була в магазині, я бачила на 95-му кварталі Плаза 2, там є торговий центр, і там є клуб сімейного дозвілля, і там є мої книжки, там була презентація, до речі, книжки, тому ось там можна придбати онлайн, видавництво «Віват», і книгарня є, і у багатьох таких магазинах вона є.
Так. Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу з вами розмову, так, таку невеличку рекламку вашої книги від вас.
Угу. Угу.
Можливо, з таким провокативним запитанням. Так? От чому я, як читач, повинен придбати і прочитати вашу книгу?
Угу. Угу. Мені здається, вона може наштовхнути вас на роздуми про те, про що ви не замислювались, і залишити по собі такий приємний післясмак. І якщо ви хочете відчути емоції, можливо, про які ви вже забули, це про перше кохання, про дружбу, про перший рік навчання в університеті. Мені здається, що її можна прочитати і поринути в якісь свої спогади. Вона така ностальгічна і приємна.
Чудово. Ну що ж, мені здається, що кращого завершення б нашої розмови нам було б не слід і вигадувати, але на цьому будемо ставити крапку, і я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звісно, ще раз привітати і особисто від себе, і від команди всього першого міського телеканалу з вашим дебютом.
Дякую вам.
Я вам щиро дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про книгу «Усі мої тривожні дзвіночки». В гостях у нас була письменниця та сценаристка Євгенія Бабенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.